Буковина стала майданчиком єдності, творчості та підтримки. До Сторожинця завітав всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». Ініціатива об'єднує родини, які постраждали від війни. Захід, який нагадує, що незалежно від місця проживання, болю чи втрат, ми всі частина великої нації, відвідали й мої колеги. Подробиці далі.
Вони невпинно продовжують підтримувати тих, хто цього потребує найбільше. Садиба М'юзік спільно із Світ ТВ організовують різноманітні соціальні проєкти, які об'єднують справжніх українців.
Перший проект був з піснями до перемоги, в якому ми проводили благодійні концерти, всі гроші від продажу квитків, які йшли на підтримку ЗСУ. Потім ми зрозуміли, що йде другий рік війни, нічого не змінюється, на жаль, а на краще, а наші діти зростають. Дуже багато дітей полишило країну, але дуже багато дітей, слава Богу, в ній залишилось. Діти зростають, в них одне дитинство, вони продовжують зростати і його не зупинити. І другий проєкт, який ми підтримали, він так само був ідеологічний. Це був проєкт «Світ майбутнього очима дітей».
Проїхавши всю Україну з проєктом для дітей, зрозуміли, що є ще одна категорія українців, які потребують не тільки фінансової, але й моральної підтримки. Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» відвідав вже 89 громад, об'єднавши довкола себе 160 тисяч переселенців. А зародилась така ідея всередині команди, розповідає директорка агенції івентів Ірина Коваленко.
Ідея створення такого проєкту належить власнику і засновнику концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталію Рябчуну. Почався проєкт з нашого працівника з Кирила Воронцова, який, до речі, сьогодні тут в Сторожинці і в усіх містах. Він як такий символ незмінний нашого проєкту.
Традиційно організатори обирають по 7 родин, які вимушені були покинути власні домівки, не озираючись на вибухи. Переселенці діляться своїми історіями та емоціями із жителями громади, в якій опинились через війну. Люди не стримують сліз, згадуючи про події трьохрічної давнини.
В Сторожинець я приїхала не тільки з однією своєю донькою, ми приїхали <clears throat> всією сім'єю. У мене ще є молодша. Коли ми сюди приїхали, їй було 6 місяців. Я думала, що мені не буде складно розповідати цю історію, тому що пройшло вже 3 роки, і ніби вже серце прийняло цю ситуацію, але голова все одно не може звикнути до цього. Що ти не вдома, що ти прокидаєшся кожен день на своєму ліжку, прокидаєшся, дивишся на своїх дітей і розумієш, що тобі треба жити далі, що тобі треба посміхатися, того що коли мама в поганому настрої, діти це все відчувають. І Збираєшся силами, вдягаєш посмішку і йдеш в цей світ.
Пані Олена разом із чоловіком проїхали всю країну, аби опинитись подалі від вибухів.
Ми не знали, що взагалі існує таке місто, як Сторожинець. Так, чи Бог, чи судьба. Ми у Полтаві стрибнули в поїзд евакуаційний, написано було Чернівці, і приїхали. А так як я працювала учнем, у мене багато учнів, вчителем, і один учень нас на 2 дні прихистив. І потім потихеньку, потихеньку тут спочатку дитсадочок ми жили, потім інтернат, тепер нам дали в гуртожитку 2 кімнати.
Пан Василь із сином та матір'ю на Буковину переїхали наприкінці 2022-го. Це була вимушена евакуація, розповідає чоловік.
Місто Попасна, Луганська область. Ну, 28 кілометрів від Бахмута. Евакуювали нас, як привезли сюди, та й все. Ми посадили, ми та не обирали, везуть, ми не думали, що так далеко заїдемо.
Переселенка із досвідом, так про себе жартує пані Наталія, яка понад 10 років тому потрапила на Буковину з Троїцького Дніпропетровської області.
За 10 років я вже тутечки адаптувалася, я вже так посміхи кажу, що я місцева. У мене вже більше говор іде буковинський. Ми приїхали у 15-му році. На Буковину ми попали, тому що у мене мама звідси родом. Ми приїхали до родичів і тут таки залишилися. А виїхали тому, що були бойові дії, було небезпечно і було прийнято рішення виїхати в безпечне місце. Коли ми приїхали, не було такої підтримки ні психологічної, ні гуманітарної. Ми були сам на сам з своїми проблемами.
За словами регіонального куратора проєкту, внутрішньо переміщені українці потребують бодай моральної підтримки, а такі заходи – це хоч невелика, та все ж можливість бодай на мить відчути себе як вдома.
Це, звичайно, так само для цих сімей зайвим не буде. Те, що вони поїхали зі своєї рідної домівки кудись, там інше питання, чи це Чернівці, чи Ужгород, чи якесь місто, то вже вони не отримують ту ноту комфорту, яка була вдома, навіть там звичні вулиці, звичні стіни, сусіди звичні і так далі. Тому, звичайно, ті, напевно, дії та увага від нас, яка є, вона такий мінімум з можливого, який насправді цим людям потрібен.
Переселенці спільно із місцевими насолоджувались цікавим концертом та разом брали участь у інтерактиві на знання українських пісень. А наприкінці заходу родинам ВПО подарували кухонних помічників.
Квитки на такі заходи ми не продаємо. У нас є наш партнер, який бере всі матеріальні витрати на себе. Тим більше ми несемо подарунки. Ми приїхали з подарунками, і це мультиварки.
Для всіх родин переселенців, які приїхали сьогодні на участь в нашому проєкті.
Ще один подарунок онлайн-кінотеатр започаткував для всіх переселенців, які не мають можливості дивитись Smart TV та надають кожному приставку лише за реєстрацію на сайті. Організатори сподіваються, що змогли хоч трішки покращити настрій переселенців, які опинилися на Буковині. А вже завтра вони чекатимуть на ВПО Чернівців із подарунками в обмін на їхні історії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.